В понеділок стався один з найжорстокіших днів в криптовалюті. Трейдерів ліквідувало на загальну суму до 8, по деяким оцінкам навіть до 10 мільярдів доларів. Це було значно більше, ніж втрати трейдерів, які трапились під час краху ковіду чи коли збанкрутувала біржа FTX. Якщо вас це зачепило вчора, чи ви про це дізналися, ми розберемо сьогодні у відео, що з цим робити, хто на цьому заробляє, чому це трапилось, і подивимося графіки найбільш популярних альткоїнів. Що ж, давайте перейдемо до біткоїна. Трапилось все в неділю, дуже невдало підібраний час на вихідних, коли TRUMP почав свої торговельні війни. За тиждень до цього ще новий DeepSeek, штучний інтелект з Китаю з'явився, і це вже був перший поштовх ринків. Це, звичайно, мало негативний вплив на всю криптовалюту через те, що на вихідних криптовалютні ринки продовжують працювати. А фондовий ринок в понеділок по американському часу, коли відкрився, уже TRUMP мав переговори із Мексикою і частково попередні із Канадою. Фондовий ринок не так сильно відреагував на всі ці події, але, звичайно, це торкнулося всіх найбільше криптовалюти. Біржі скористалися цією можливістю, маркетмейкери, інституціонали, і хтось відкупив ці сильні падіння. Тому в цілому я вважаю, що є і позитивна доля, але давайте перейдемо і подивимось на графіках, що з цим робити і що нам очікувати далі. Почнемо з біткоїна. На минулому відео однохвилинному, яку я записував і намагаюся записувати щодня з планом на тиждень, я виставляв декілька ключових зон. Перша — це був шорт саме от з верхньої межі діапазону до нижньої межі діапазону. Я розповідав, що поки ми знаходимося в діапазоні, ми його так і розіграємо. Ми граємо від верхньої межі до нижньої і навпаки. Тому так і планував це й робити. Були також три проблемні зони, це три великі гноти. Ви бачите, перший ми також перекрили, і половина його співпадала з верхньою межою діапазону. Ось другий – це середина якраз приблизно діапазону. Ну і третій був внизу діапазону. Чи це співпадіння, як то кажуть, не думаю. І ці зони, вони були магнітом для ціни. Ціна спершу досягла верхньої межі діапазону, потім впала, протестувала другий гніт, повернулась знов до верхньої межі, це була певна пастка для трейдерів, після чого відбулося, як ви бачите, це дуже сильне падіння з самого верху в самий низ діапазону. Що ж, ці гноти вже відпрацювали, і ви скажете, що в нас сформувався новий гніт? Ні, насправді цей гніт по біткоїну, він не враховується через те, що він перекрив попередній, тому ціна його не обов'язково має перекривати. Але ми знаходимося поки що нижче лінії червоної EMA 50 на денному графіку і нижче середини діапазону. Тому ситуація поки ще не дуже позитивна для того, щоб активно лонгувати.
По біткоїну, якщо розглядати короткострокові угоди, мене цікавила насправді ось ця зона перекриття імбалансу на 95 600, 95, навіть 900. Ціна трішки не дійшла якраз опівночі сюди, тому нових позицій я не відкривав. Якщо ціна піде вгору, більше того, буду швидше за все дивитись в сторону шорта від цього імбаланса. Локальний шорт, звичайно, невеликий, позиційний, я все ще залишаюсь позитивно налаштований по криптовалюті, але по біткоїну ми граємо діапазони, і тому, коли ми повернемося в верхню межу, буду розглядати шорт десь від 103 900. Давайте рухаємося далі і подивимося на графік ефіра. По ефіру, як ви бачите, цей гніт, який сформувався, він не перекривав попередні гноти, тому він активний. І саме від цього наступні графіки по альткоїнам певним чином будуть схожі, але всюди будуть нюанси, і ми зараз по ним поговоримо. Як бачите, ефір тут торкнувся імбалансу, пішов вниз, знов торкнувся імбалансу, пішов вниз, це зворотній імбаланс IFVG. І зараз ми знаходимося ще й нижче лінії EMA 200, досить, досить негативний знак, але зразу фактично вчора ми на 30% цей гніт перекрили, тому я не виключаю, що сьогодні у нас середа, і зазвичай по теорії тижневій в середу, в четвер ринок розвертається, і він може показати зростання до вихідних. По 3000 це буде дуже велика точка спротиву. Як ви бачите, тут і лінія EMA 200 наближається, тому якщо ціна сюди наближиться і впреться, її цей також і лінія і була лінією підтримки, а так як ціна зараз опустилась нижче, вона стане лінією спротиву. Тому також локально буду розглядати шортову позицію до перекриття гноту. Цей гніт я б хотів би, щоб ціна перекрила. Я не впевнений через те, що 30% його закрили вчора, що ми закриємо його на цьому тижні. Швидше за все, це може бути на наступних тижнях, можливо, саме і на наступному, через те, що, як ви бачите, на тижневому графіку ми нащупали сильну підтримку, але також формується великий гніт, який я також буду очікувати на перекриття. Тому я не розглядаю варіант, що ми його перекриємо дуже швидко. Набирайтесь терпіння, будуть дуже гарні точки входу, не варто поспішати. Та і в цілому зараз, напевно, також непогано, бо ціна ефіра була по 4100, зараз ми опустились до 2700, падали до 2, майже в два рази на споті. Відкупити тут ефір, і в нас є цілі вище, куди перекривати, вся ця ліквідність будується.
Ну, в цілому я досі, як ще раз повторюсь, позитивно налаштований по ринку. На найближчі місяці я схильний до продовження зростання, але ми будемо грати рівень за рівнем. Давайте рухатись далі. Solana виглядає, до речі, набагато краще. Як ви бачите, вона також перекрила і 50% гноту, тому цей гніт інвалідується. Ми тримаємо лінію EMA 200, це позитивно. Ми знаходимося в таку тут міні-діапазоні, де нащупали підтримку по $200, і ціна, як ви бачите, досі її утримує. Поки що Solana виглядає набагато симпатичніше, ніж той же самий ефір. І біткоін виглядає досить непогано, чи відкривати по ній позиції на спот, можливо, так. Ну, я все-таки, можливо, почекаю перекриття їм повторний ретест на 190 і вже звідти буду приймати рішення. Так, ефір до біткоїну, щоб зрозуміти, що нам все-таки торгувати, коли вже цей альтсезон настане, це наш головний індикатор. І надішлю, до речі, в телеграм-каналі декілька графіків по альтсезону, тому долучайтесь до телеграм-каналу, не саме по альтсезону, а в цілому по метрикам, по альткоїнам, на що звертаю увагу, крім тих, які сьогодні вам покажу. Тому підписуйтесь, буду радий вас бачити, заходьте в чат, задавайте запитання, у нас дуже класна спільнота. Так, по ефір біткоїну, якщо ми підемо прям дуже далеко на місячний графік, у нас тут є суттєва лінія підтримки або спротиву. Тут вона відпрацювала як спротив, тут, ви бачите, була підтримка, знову ми в неї впиралися, не пройшли. Тут протестували, після чого почалося зростання якраз 2020-2021 рік. І це 4 роки назад, коли був останній прям справжній ось альтсезон. Одразу альтсезон почався, коли вже всі зневірилися, всі казали, що не тільки, що всі альткоїни – це скам. І саме зазвичай такий сентимент настрої на ринку і передують тому, щоб альткоїни показали вибухове зростання. Тому не втрачайте віру, ми нащупали поки що це як підтримку. Важко проаналізувати цей графік. На цьому тижні потрібно більше днів, більше даних для того, щоб приймати рішення. Я буду вас тримати в курсі. Рухаємося далі. Домінація біткоїну. Повертаємося в наш 2020 рік. Ви бачите, як події розверталися. У нас було невелике, я не закрив, невелике зростання, після чого ми пішли в корекцію, і потім ще раз ми протестували ось таку трендову лінію. Події мені трішки нагадують те, що відбувається зараз. У нас ж також є зростання, потім ми пішли вниз, і після чого ми тестуємо трендову лінію. Ми її протестували, але це, увага, це тижневий графік.
І на ньому ви бачите, що тут це зайняло десь приблизно 1, 2, 3, 4 тижні, десь коли вже події почали розгортатися. Тому не варто поспішати. Відверто я розраховував на китайський Новий рік, досить гарна подія, щоб альткоїни зростали. Але на одному з графіків я покажу, чому, що ж це все перечеркнуло і через кого. Ну що ж, тому сподіваюся, що знову ж таки ми від трендової лінії знайдемо спротив. Давайте подивимося ближче на цей графік. Ми побачимо також у нас гніт, який сформувався. Тому я кажу, не варто поспішати. Ми не ідеально протестували лінію, але на домінації це і не є дуже чіткий графік, тому до цього я б не прив'язувався. Але у нас також тут величезний гніт, і це в нас ордер блок, який був сформований. Тому ми його цілком можемо ще раз протестувати 62% по біткоїну. Так, домінація тезера. Що ми тут бачимо? Фактично весь цей випуск буде присвячений гнотам і теорії гнітів. У нас також є ще один великий гніт. Ми, до речі, не так далеко знаходимося. Що мене тут хвилює, це ось ця така поличка, сформована вище. Вона може, звісно, залишитись. Але тут імбаланс, поличка, це може стати магнітом, щоб ціна сюди повернулась, тому не закликаю поспішати, але ще раз нагадую, у відео я постійно розповідаю, що найкращі дні для купівлі на спот – це якраз червоні дні, коли відбуваються великі ліквідації, а в понеділок відбулася найбільша ліквідація за всю історію. Ну, тому коли не купувати, як в такі дні, але не варто поспішати, ще раз не влітати на всі кошти, давайте розраховувати на те, щоб ми в грі залишалися надовго, і для цього ми бачимо, що є ще потенціал, щоб купити активи краще, ну і відповідно тоді зможемо їх дорожче продати. Так, капіталізація всього ринку, крім біткоїну і ефіра, досить гарно спрацювала. Мені не подобається, що ми не дійшли прямо до лінії EMA 50. Ви бачите, тут ми чітко до неї дійшли, тут вона грала як підтримка. Тобто, як тільки ми розвернулись весь ринок, вона спрацьовувала як підтримка. Тут ми трохи до неї не дійшли, це насторожує, але ось цей блок ми протестували як підтримку, це добре, перекрили фактично повністю імбаланс, це також добре. Не хотілося б бачити нижче падіння, фактично перед продовженням росту і перед початком альтсезону, там 2020-2021 року, десь таке і падіння, коли це у нас було тут липень, давайте тут подивимося травень 21-го, перед наступним ривком. Мені здається, ми в такому і в низхідному каналі знаходимося. Трохи проторгувати цей діапазон і йти вгору, ми чекаємо ріст по нашим альткоїнам. TRUMP коін, ось ця людина, яка насправді нам це свято і завернула, бо фактично він забрав на себе всю ліквідність.
19 січня запустити свій мемкоін, якого дуже багато людей купувало по всьому світу. Майже кожен четвертий американець його купив. Ви бачите, як ціна впала. Я записував відео попереднє, можете подивитись за посиланням. Я не рекомендував його тут купувати вже по такій ціні, це було досить дорого. Ну, але, можливо, ми знаходимо підтримку в діапазоні. Я думаю, ця монета ще себе покаже. TRUMP недавно про неї знову по соцмережам коротко писав, це не викликало ніякого особливого ажіотажа, але це президент, який буде найближчим часом в Америці, тому тут ще можуть бути рухи. А крім цього, один з його синів, Ерік, він написав, що час купувати ефір. Хоча їхній портфель зараз в просадці, але вони дійсно докуповують ефір, і ці люди, вони люблять гроші, і вони вміють заробляти гроші. Можна їх обережно, але прислухатися і шукати просто краще точки входу. EtherFi, мені подобається цей графік, його залістили на Coinbase, тому ціна сформувала такий шпиль в дві сторони. Ну, якщо ми прийдемо сюди раніше, це я буду більш розглядати як в шорт до нижнього гноту і навпаки. Якщо прийдемо сюди, я буду розглядати як лонг до верхнього гноту. Такий міні-діапазон хочу розіграти, подобається графік. TAO, монета штучного інтелекту. Не хотів я, щоб вона падала нижче цієї зони. Тут така чудова позиція була і непоганий ріст, але ми не закріпилися вище першої проблемної зони і пішли вниз, ми нижче всіх трендових ліній на денному графіку. І бачите, такий великий гніт сформувався. Перекрили тут імбаланс, ось цей, це також добре. Давайте трошки перекриємо ще цей гніт і полетіли, полетіли наверх. У нас тут також збирається багато ліквідності. ENA монета дуже цікава, але досить нелегко її проторгувати. Вона зараз знаходиться в падінні, тому поспішати я тут не бачу куди. Ми можемо насправді і 100% гноту тут перекрити. У нас досить великий імбаланс, тому більше буду орієнтуватись на ось цю нижню зону. Так, Ripple, ну взагалі це чудова монета і з точки зору технології, і майбутнього, але її дуже швидко відкупляють. Це американська монета. TRUMP казав, що в американських монет все буде добре. Напевно, в ідеалі це тест лінії EMA 200. Але хоча б давайте подивимося, коли перекриємо 50% діапазону, це раніше був імбаланс, така зона магніт по ціні буде, і від неї приймемо рішення. ENS пов'язана монета з мережою ефіра, як ви бачите, досить багато на них роблю все-таки акцент після такого падіння, вірю, що вони відновляться. 50% гноту співпадає з таким діапазоном, зоною 0,75 великого діапазону, який я малював раніше, ось можемо на нього подивитись.
тут. Тому два цікавих співпадіння. Думаю, ціна може протестувати. Як тут бачите, тижневий імбаланс ми вже фактично перекрили. Тому від 24 буду дивитись, подобається монета ENS. BNB. BNB, до речі, перша монета, яка вже прийшла вчора в 50% ноту. Але, ви бачите, реакції нема, тому і поспішати, заходити в позиції я також не бачу сенсу. Ми тут можемо і опуститися до цієї психологічної позначки в 500, і в нас є ще й один гніт нижче, тому поспішати з ним не буду. Дуже гарно ми рухались, подивіться, який був рух вгору, але це і збудована вся ліквідність вниз, яка зараз знімається. В цілому BNB дуже перспективна монета. Що ж, завершую цей відеоогляд, він такий насправді не дуже веселий вийшов через ці події, але моя задача вас попередити, розповісти про потенційні сценарії, про угоди я буду писати в телеграм-каналі. Останнє ще хочу показати, це графік ф'ючерсів Чикагської біржі по біткоїну, який не торгувався на вихідних, бо це біржа. І в нас тут був сформований, в нас тут є два гепа суттєвих. Перший ми вже перекрили. І те, що ціна знаходиться нижче, це насправді ведмежий знак. У нас є великий геп нижче. От по 80 тисяч ми досить довго сюди не опускались. Я не кажу, що ми вже йдемо туди. Але ризики такі є, варто про це пам'ятати, що для мене стане сигналом, що ми йдемо перекривати цей геп. Ось бачите, на тижневому графіку ціна закривалась постійно вище. 193, 94 тисячі. Рівно важлива психологічна відмітка для трейдерів на біржі. Якщо я побачу, що тиждень закривається нижче цієї відмітки в 94 тисячі, я тоді буду розглядати все-таки шортові позиції до цієї зони, ну а далі вже продовження росту. Тому також будьте обережні, щоб не потрапити в цю пастку. Що ж, якщо будуть запитання, залишайте. Якщо ще залишились альткоїни, які ви хочете розглянути, напишіть про них в коментарях. Як вам взагалі цей огляд? Заходьте в Телеграм, будемо обговорювати в чаті і шукати нові угоди разом. Буду вам все скидувати. До зустрічі, друзі, успіхів вам, бережіть свій депозит, попереду будуть позитивні і випуски, і новини. Повірте мені. Чао-чао.